Друзі, всім хай метал на домашньому камбузі. Черговий короткий анонс майбутнього повного відеорецепту. Друзі, сьогодні я вам презентую соус зі смажених яєць. Відповідний натюрморт ви бачите на столі. Відповідний соус у мене також присутній. Друзі, доволі несподіваний результат у мене. Ну, я несподівано до нього і підійшов, знаєте, зустрів, побачив його приготування і самому захотілося спробувати, вияснити для себе, що ж це за соус. Ну і ось такий він у мене вийшов, я ще не смакував, тільки збираюся, зарані скажу вам. Але ж за кольорами він мені дуже сподобався, він такий, знаєте, яскравий, яскравий. Думаю, до будь-якої страви він підійде і на столі буде такою прикрасою, знаєте. За ароматами, я скажу, ну, явно відчуваються такі, знаєте, яєчно-гірчичні аромати. Тож такий він. Буду куштувати і далі розповім уже в повному відео. Тож, якщо ви хочете дізнатись повний рецепт, подивитись відео приготування цього смачного соусу, то всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Думаю, побачимось незабаром. Всім смачного, бувайте!